Світлана прийшла на консультацію у сервісний центр пенсійного фонду, аби дізнатись, які документи їй потрібні для отримання субсидії. Каже, оформлювати її буде вперше.
Я безробітня, маю неповнолітню дитину, чоловіка зарплатня, ну якби не така досить здорова і не завжди вистачає, тим паче зараз опалювальний період. Звільнилася, так як з нашими обстрілами дитину саму залишати якось не дуже безпечно.
Розмір субсидії розраховується індивідуально. На нього впливає площа житла, рівень доходу, наявність транспортних засобів тощо, каже спеціалістка пенсійного фонду Ірина Краснікова.
Право на призначення субсидії мають особи, які досягли вже пенсійного віку, їх доход нижчий, ніж передбачений законодавством на відповідний період, який вони претендують, одинокі, людини з інвалідністю, багатодітні сім'ї.
Субсидії на опалювальний період нараховують з першого жовтня до тридцятого квітня. Тим, хто отримував її в неопалювальний сезон, вона буде нарахована автоматично і додатково звертатись не потрібно. Однак є виключення, каже заступниця начальниці Головного управління Пенсійного фонду в Миколаївській області Ольга Галинтовська.
Це такі домогосподарства, у складі яких кількість зареєстрованих відрізняється від фактично проживаючих членів домогосподарства. Тобто таким громадянам необхідно було з першого нуль п'ятого обов'язково звернутися з новою заявою.
Субсидія може бути призначена на домогосподарство, де людина зареєстрована, за місцем задекларованого або фактичного проживання.
Для того, щоб субсидія була призначена за місцем фактичного проживання, то додатково до декларації і заяви даним громадянам необхідно додати документ, який підтверджує місце проживання особи за цією адресою. В більшості випадків досить актуально зараз це для внутрішньо переміщених осіб, то такі особи долучають до заяви і декларації довідку про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи. Для тих громадян, які орендують житло, то таким документом є договір оренди.
Подати документи на отримання субсидії можна кількома способами, звернувшись безпосередньо до сервісних центрів, центру надання адміністративних послуг, онлайн через портал «Дія», через застосунок пенсійного фонду, на пошту або через уповноважену особу виконавчого органу місцевої ради, каже Галинтовська.
Щоденно до органів пенсійного фонду, до головного управління, надходить близько тисячі трьохсот заяв на призначення субсидій. Для того, щоб субсидія була призначена з початку опалювального періоду, громадянин має звернутися до органів пенсійного фонду протягом двох місяців від дати початку опалювального періоду, тобто з першого жовтня.
Отримати субсидії можна на тверде чи рідке паливо, а також на скраплений газ.
Для того, щоб отримати даний вид субсидій, громадянам, законодавством передбачено, що громадянам необхідно щороку звертатися із заявою. Мова не йде про автоматичний перерахунок чи, на, чи нарахування. Така нагода є у наших громадян до кінця дві тисячі двадцять третього року.
На обліку Головного управління Пенсійного фонду в Миколаївській області станом на жовтень перебуває двадцять одна тисяча шістсот субсидіантів, говорить Галинтовська. Однак працівники пенсійного фонду продовжують опрацьовувати заяви громадян. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.